В Україні триває благодійна кампанія «Смачно, бо дрони». Ініціатор фонд «Сучасна Україна», а мета – забезпечити підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України дронами, аби успішних операцій ставало ще більше. Особисту підтримку ініціативі висловили начальник ГУР МО Кирило Буданов, а також відомий шеф-кухар Володимир Ярославський. Суть полягає ось у чому. Ресторани, кав'ярні та бари обирають у своєму меню особливу благодійну страву, частина коштів від продажу якої йде на сікрет-бокси для розвідників. У кожному наборі дрони та бойові частини підібрані під конкретний підрозділ. Як приєднатися до акції, а також про інші важливі новини на порядку денному українському, говоримо далі з нашими гостями. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і Володимир Гавриш, ініціатор компанії, кампанії і президент фонду «Сучасна Україна». Пане Андрію, пане Володимире, вітання вам.
Доброго дня.
Вітаю вас, радий чути і бачити. Вітання всім глядачам і вам, ведучим. Вітаю.
Це навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про акцію. Скільки закладів зараз приєдналися, чи багато секрет-боксів уже вдалося зібрати?
Благодійний фонд «Сучасна Україна» на
Ну, давайте слово ініціаторам спочатку, так. Так, будь ласка.
Доброго дня, студія. Ми на сьогоднішній день вже долучили більше ста п'ятдесяти закладів харчування, які сьогодні системно збирають кошти на підтримку наших розвідників. Дякую пану Андрію Юсову, Кирилу Олексійовичу Буданову за те, що підтримали нашу ініціативу, і всім українцям, які сьогодні заходять в заклади харчування і тим самим підтримують своїм донатом те, що ми сьогодні вже змогли зібрати двадцять п'ять секрет-боксів, це орієнтовно мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
От, пане Володимире, поставлю одне питання до пана Андрія зараз, перед тим, як ви розкажете, як приєднатися зараз до цієї акції. Що у цих секрет-боксах? Наскільки це важливе озброєння, обладнання для українських розвідників?
Ну, насамперед, я хочу подякувати ініціаторам і тим людям, які придумали дану кампанію і реалізовують її в життя. Це, я без перебільшення, геніальна ідея, тому що, зрозуміло, майже чотири роки повномасштабного вторгнення і можливості країни, людей, і емоційні в тому числі, часто на межі. І ні для кого не секрет, що збирати благодійні внески, проекти, підтримку досить важко, особливо. І тим не менше, ініціатори фонду «Успішна Україна», пан Ярославський, знайшли цілу нішу, де можна по-новому і підтримати український бізнес, і підтримати українські сили оборони. І ми вдячні, що саме підрозділи Головного управління розвідки стали ось об'єктом такої підтримки. І так, еф пі ві-дрони на оптоволокні, а також інші засоби, які входять до Secret Box, це, це розхідний матеріал на фронті, але дуже-дуже важливий. Всім приємно бачити ролики і звіти Головного управління розвідки, як горить, палає і знищується русня. І, безумовно, еф пі ві-дрони – це саме ті засоби, яких багато не буває. Тобто їх треба, треба, треба і треба. І дуже добре, що сьогодні кожен українець скрізь по країні може підтримати український бізнес, завітавши до кав'ярні, ресторану, закладу будь-якого, і підтримати сили оборони. Це справді класно, і ми маємо прекрасні, успішні кейси реалізації з іншими бізнесами, але ось ресторанний кластер зараз вперше задіяний як система. Тобто є окремі благодійники, є окремі волонтери, ресторанний бізнес підтримує з самого початку, звичайно, як і вся країна, українські сили безпеки і оборони. Але цей проект, він акцентує увагу на, власне, підтримці українського ресторанного бізнесу і на мобілізації українських рестораторів на підтримку Головного управління розвідки і Сил безпеки і оборони. Українські дрони, українські спецпідрозділи, українські розвідники і українські ресторатори нищать ворога, рятують життя українських бійців і також українських цивільних. Тобто зараз дуже запеклий, дуже важкий період на багатьох напрямках, і це вкрай актуальний і потрібний проект.
Пане Володимире, чи могли б ви нам також розповісти, чи можуть зараз ресторани охоче приєднатися до цієї акції, як це правильно зробити?
Ну, наскільки мені відомо, то так можуть, і це відкритий проект, і до нього долучаються як уже по всій країні багато ресторанів, мереж і окремих закладів.
У нас е,
Лідером є місто Київ, але також серед лідерів є і Вінницька область, і Тернопільська область. І мені приємно, що і моя рідна Одеса бере участь в проєкті, і Львів, і багато-багато інших міст. Тобто так, український бізнес, українські ресторани можуть самостійно визначати формат, чудово, зручно, варіативний підхід, або визначення окремої благодійної страви, або е, пряма передача коштів. Е, тобто тут багато є моментів, і, звичайно, можуть. Є окремий сайт е, проекту «Смачно, бо на дрони». І справді, і Головне управління розвідки, і Кирило Буданов, ми вдячні ініціаторам, вдячні всім учасникам проекту і, звичайно, українським громадянам, які підтримують українські заклади і підтримують українські сили безпеки і оборони.
Пане Володимире, питання до вас от стосовно того, наскільки охоче приєднувалися ресторани до цієї акції, чи доводилось їх шукати, чи справді були охочі ресторатори, які казали, от ми хочемо приєднатися?
У дві тисячі двадцять п'ятому році на початку ми е, думали, як креативно залучити е, бізнес, е, просто людей до е, того, щоб підвищити залученість фінансово і те, щоб донати не е, падали. І, власне, е, ми придумали акцію «Смачно, бо на дрони». Володимир Ярославський є амбасадором фонду. Ми прийшли, презентували пану Андрію Юсову проєкт, потім затвердили з Кирилом Олексійовичем Будановим і е, зробили повну кампанію, де були відеоролики в підтвердження того, що ця акція спільна. І е, скажу так, що на початку менше закладів долучалося, але коли кампанія розросталася, інформа- інформаційно висвітлювалася, то все пішло набагато легше. І на сьогоднішній день заклади долучаються. У нас є багато інформаційних партнерів, які дали змогу нам висвітлювати цей проект. Тому сто п'ятдесят закладів, які сьогодні долучені, понад сто п'ятдесят, це е, говорить про те, що нам довіряють, те, що цей проект максимально ефективний, і найголовніше те, що він прозорий, і е, все те, що збирається, кожен українець може перевірити на сайті «Смачно, бо на дрони». І після того, коли ми будемо закупляти це все, ми теж прозвітуємо для того, щоб кожен українець знав, куди ці кошти пішли. І це важливий проект підтримку наших розвідників.
Я нашим глядачам скажу, що цей ку ар-код, який ви щойно бачили на екрані, це ку ар-код на банку, де теж можна приєднатися до акції. Якщо у вас зараз немає бажання піти до ресторану, можна просто закинути довільний донат. І от на цьому фоні я попрошу нашу команду ку ар-код ще трохи потримати, а от маю ще одне екстра питання до е, пана Андрія, яке не так стосується акції, але стосується того, що важливе для всієї нашої країни. Перед от розмовою з вами я розповідала про початок опалювального сезону. На щастя, готова до нього Україна на різних рівнях. Дуже сподіваємося, що він буде, незважаючи на обстріли. І от в одному зі своїх останніх інтерв'ю для італійського медіа очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія атакує енергетичну інфраструктуру в Україні, намагаючись спричинити повне відімкнення електроенергії і спровокувати соціальне невдоволення. А як ви зараз оцінюєте атмосферу в нашій країні і які фактори нам варто врахувати, аби не дати ворогу реалізувати цей план і саме от у розрізі тієї єдності і соціального невдоволення, яке так намагаються викликати росіяни?
Ну, бачите, як в відомому анекдоті і фразі, що їжачки кололись, плакали, але не переставали їсти кактус. Тому, ну, росіяни системно недооцінюють Україну і українців. І це стосується і початку повномасштабного вторгнення, і зараз з приводу цього енергетичного терору, який здійснює країна-терорист Російська Федерація. Звичайно, єдність, єдність і ще раз єдність. Українські енергетики – це героїчні, потужні люди, які в неймовірних умовах, а це дуже складна робота, професійна робота, логістична справа відновлювати після цих ударів, терористичних ударів, без перебільшення, тому що це навмисне намагання позбавити світла і тепла цивільне населення великих міст, мільйонників в тому числі, в, взимку. Тобто нічого іншого, окрім воєнного злочину, тут немає. Це е, треба називати речі своїми іменами. Але разом з тим, як би важко не було, працюють українські енергетики, працює українська місцева влада, виконавча влада, е, сили безпеки і оборони, безумовно, які збивають більшість ворожих цілей. І головне, українське суспільство тримає стрій, тримає єдність і готове до цього. Зрозуміло, як би важко не було. І головне розуміти також, що є відплата, і вона неминуча. І ми бачимо, як українські безпілотні літальні апарати нищать ворожу нафтопереробну структуру, яка є насправді не цивільним об'єктом, а військовим об'єктом по факту, оскільки фінансує ворожу агресію і забезпечує окупаційний корпус паливно-мастильними матеріалами. І ми бачимо результати для глобально результати для ворожої економіки, оскільки суттєво знижується рівень переробки, відповідно продажу перероблених продуктів. Росія все більше продає сирої нафти, а це інший рівень доданої вартості і забезпечення. І окрім того, це величезний фінансовий, фінансовий аспект і фінансово-економічний результат. Тому е, єдність, єдність і ще раз єдність.
Це нам така мотивація на завершення інформаційного нашого часу – не втрачати надії, не покладати руки і підтримувати е, кампанії, які націлені на підтримку українських сил оборони. Це наша гарантія безпеки, яка діє буквально кожного дня. Пане Андрію, пане Володимире, я дякую вам, що знайшли час для нашого етеру.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Я також дякую всім глядачам, які приєднуються до таких акцій. Я нагадаю, що на зв'язку з нами був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і Володимир Гавриш, ініціатор кампанії, президент фонду «Сучасна Україна».